Він постійно спілкувався російською, незважаючи на те, що я до нього звертався українською. Для мене стало крапкою, коли він видав мені ось таке заключення, заключення ворожою мовою. Я прозрів, я скільки був по лікарнях, я ніде не бачив, щоб російською мовою видавали під час уже третього року повномасштабної війни, щоб видали, щоб видавали ворожою мовою ось такі документи.
Извините, м, в Конституции Украины три статьи указано то, что можно пользоваться, по- свободно пользоваться русским языком. Все законы, которые противоречат Конституции, должны быть указано, что это должно быть указано в Конституции. Если он противоречит, значит, он недействителен. Я родился на Украине. Говорил на русском до девяносто первого языка, да, до девяносто первого года. Говорю после него после девяносто первого года.
Мали ми зробити десь і якісь більш такі кардинальні рішення прийняти, але, ну, я вам скажу, талановитий лікар, успішний лікар, востребований, його, до нього черга, до нього великий запит пацієнтів, тому, ну, тому десь, так скажемо, ми пробували більш утрясти це питання, але провели розмову.